До вашої уваги зернова сівалка Mustang Light. Дана сівалка працює по мінітільній технології. Це наш флагман продажів. Дана сівалка йде зі складною сницею, тобто один оператор може її ефективно використовувати як в транспортному положенні, так і в робочому. Можете бачити два опорних колеса, які витискаються і під'єднуються до сниці. Таким чином відбувається транспортування до поля. Потім переставлянням пальців відбувається складання даної сівалки. І через 2-3 хвилини сівалка готова до роботи. Тобто це такий наш технологічна новинка, яка дає можливість працювати одному оператору досить ефективно. Дана сівалка є зерновою для посіву зернових та дрібнонасінневих культур, таких як ріпак. Також встановлено котушки закордонного виробництва, трирівнева катушка, яка може ефективно працювати з тим чи іншим посівним матеріалом. Зернові та тукові бункери з нержавіючої сталі. Також встановлено перекидушки всередині, які запобігають просипанню зерна в добрива і навпаки. Дана сівалка варіаторна, комплектується з маркерною системою. Також можете бачити, тут встановлено котки прикочуючі та пружинний загортач, який дає можливість розрівнювати поверхню поля і тим самим робити ззаді гарний фон. В даній частині сівалки знаходиться пульт керування гідравлікою сівалки. Тут є регулювання на опускання, гідравлічне опускання сошників, сниці та маркерної системи. Тобто даними рукоятками ми робимо ту чи іншу операцію. Так як в задній частині сівалки знаходяться транспортні колеса, то в даній частині сівалки є противаги для відповідної регулювання тиску в роботі, щоб не було заглиблення і вимілення. Також тут на секції встановлено потужна пружина, що дає можливість здійснювати тиск до 110 кг. До вашої уваги презентуємо дискову сівалку для посіву просапних культур Venza 6 Pro. Дана сівалка шестирядна з карданним приводом секції, дводисковий сошник, незалежні шпицевидні колеса контролю глибини. Одне рухається відносно іншого. Спереді секції встановлений комковідвід, який регулюється по глибині.
Також є туковий сошник, тукові два бункери. Дана секція паралелограмна, регулюється одна відносно одної гвинтом зі шкалою. Висівні апарати з литого алюмінія високоміцного. Тут встановлено диски для висіву тих чи інших культур з нашим заводським клеймом. Також є прокладка, яка під кожен диск формується. Є два в секції з скидача, які ми регулюємо скидання насіння, щоб не було двойників і пропусків. В комплектації йдуть два диски, один на кукурудзу, другий на соняшник. Також є чистики на сошниках. Глибина секції регулюється даною рукояткою. Захисний механізм знімаємо і регулюємо нам на потрібну глибину. Можете бачити прикочуючі котки, які мають досить багато регулювань, як по тиску, так і по куту. Також маркерна система в комплектації. Дана сівалка вакуумного типу, тобто добрива також йдуть подача додуванням повітря. Дані сівалки можуть бути як чотирьохрядні, так і восьмирядні. Є широка лінійка даних моделей, є з анкерними сошниками, тому звертайтеся, телефонуйте.